Добрий день, Україна! Добрий день, рідні підписчики, українці і гості нашої столиці. Хочу вам представити сьогодні, да, такий день, коли люди вбирають територію, коли вони чистять кущі, коли вони вивозять мусор, накладують мішки, потім машини везуть на мусор. Роблять чистоту, пляж для того, щоб їхні діти, щоб їхні баби, щоб їхні діди і всі остальні люди приходили і віддихали, щоб ловили рибу, щоб не було срача. Скільки ж можна жити в срачі, хлопці? Дівчата, ми ж Україна, ми ж європейська держава, ми ж сама сильна, сама могутня держава в світі. Ми повинні не тільки захищати, але й прибирати, і вчити дітей, щоб діти різали. От дивіться, хлопці, о, як дитина ріже. А ну покажи, як ти ріжеш.
У меня вот такие щупальца.
Дивіться, хлопці, мусор з річки весь людина збирає. Як вас звати?
Павло мене звати.
Дивіться, це наш підписчик. Я сьогодні прийшов гуляти, а він тут, дивіться, набрав граблі. Награбрав граблі. Так, ззаді знімаю. І збирає всю траву і весь мусор в мішки. Бере кожне ці дерево, підрізає. Я ще такого не бачив. Ви бачили таке, щоб таке люди робили? Разве... Оце, дивіться, діти пілять пальці, тільки осторожно, Маркуша, нельзя. Нельзя, пальця не буде. Ну дивись тут. Дивіться, убирають і наводять в Україні. Дивіться, які. Оце ж все убирають, хлопці. Оце в нас було там таке саме і тут, а тут вже не буде. Вже можна прийти і рибу полежати, шашличок зробити. Так, подивимося далі. Бачите, ось убирають кожну мусоринку, кожний цей. Да. От привітається. Це ще наші сусіди, це наша компанія. Дивіться, стекло, хлопці, бачите? Це ж в ногу попаде, молодці, хлопці, з таким щупом, що, не дай Бог, там шприці ж можуть бути, да? От, і щоб на шприця не на це. Так, дівчата ззаді знімають їх ззаді, тільки ззаді, бо вони скромні, мішки накладають. Це вже несли 5 мішків, це ще хлопці остались. Дивіться, скільки нарізали деревів, хлопці. Рибаки навіть допомагають. Наш рибак допомагає. Я подивлюсь, що він тут ловить. Садока в нього нема, значить, він ще нічого не полімав. Хлопці, йдемо далі, подивимося, що в нас робиться. Так, тут у нас порядок. Вимостки на місці. Все чисто. Со сторони показую здалека. Все, хлопці, бачите, це у нас такий день сьогодні. День прибирання.
І на Дніпро покажу. Дивіться, наш Дніпро. Так. Я вспомнив. Це, хлопці, толока називається. Хлопці і дівчата. Це толока. Толока. Хлопці, діти прийшли. Давайте накладайте в мішки. Надо брати цими штуками, бо тут можуть бути шприци. Брати камні не треба, камні туди в воду.
У меня вот Есть.
Давайте, ребят, шукайте ось до бутилка. Брать бутилку тільки перчатками.
О,
Да. Бачите, хлопці. Ні, акуратненько. Не падай, не падай. Ти що? Держись акуратно.
Смотри.
Далеко не ходи. Давай собирай. Я выливаю воду. Пляж убираем. О! Нет, то не надо брать руками. Тряпочки не надо, малий. Ну що ж ти, у тебе ж є щупалець. Пішли на гору, на гору. Пакет давай. Давай пакет, я візьму вже руками. Молодець, руками не надо. Давай я його так заберу. Опа. Пішли далі. Ти біжи до мами. Малой пішов до вас, я з Маркушею ще пройдусь. Маркуша, ні, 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 ми далі. Дивіться за малим, я вам малого віддаю. Пішли, Маркуша. Пішли. Отут пройдемося. Подивимося. Може, десь мусор буде. Давай. Є? Пакетик давай. Так. Тут шукаємо мусор. Шукаємо на березі, щоб був мусор. Ось до, дивись, Маркуша лежить. Ось до цю штуку забери. Ось до. Вон до, давай. Давай. Сюди давай. Накладаємо. Це наша дитяча площадка. Ми тут убираємо мусор. Рибаків не знімаємо. Убираємо, людей не знімаємо лишніх. Так. Отут шукаємо. Йожики, хлопці, дивіться. Йожик є. Бачите?
Какой есть?
Гриб не надо, гриб надо уничтожить. Правильно. Все, пішли далі. Пішли тут шукати мусор.
Ого, да их тут куча, вон еще маленький.
Потім, хай підростуть, потім ми їх уничтожимо. Так, тут у нас мусорник.
Тут, я думаю, мусора нема, хлопці. Тут чисто. Давай по площадці ще пройдемось. Пішли. Знайшов? Давай. Пішли по площадці. Пройдемось тут. По площадке. Мусора. О, на площадке есть мусор. Маркуша, давай. На дитячу площадку. Збирать. Давай. О. Давай. Ідемо. Далі тут шукати будемо. Де у нас тут є мусор? Тут немає мусора? Немає. А з тої сторони немає? Немає? Давайте цю штуку теж викинемо. Оу.
Да не надо.
Кришку цю викинемо. Валяється. Вона вже поржавіла. Будемо убирати. Так, бачите, у нас все на площадки положили, щоб діти гуляли. Ось до, дивіться. О. Маркуша. Ще картонка.
Пап, я сам.
Давай друге що шукай. Шукай щось таке, знаєш, що можна взяти. Он, дивись, скільки мусора. Ось до, на площадку. О, ого! Да. Давай, давай. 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 Привчаємо дітей убирати. І не... Бачиш, якщо ти насориш, потім треба убирати, а це ж тяжело. Давай. Отак. Так, так, так. Так. А ну пішли далі туди. Далі пішли. Подивимося. Ось дивись, Маркуша, он. Кульок і пінопласт. Кульок і пінопласт. Кульок і пінопласт, давай. Тут волейбольщик гуляє. Давай. Руками не брать. Хорошо зажимай. Давай. І он той пінопласт. І пінопласт бери. Давай. О, молодець. Ти поняв, що не треба тепер кидати мусор? Ти поняв?
Да.
Молодець. Тут ще пройдемось. Давай. Підемо далі. О, Маркуша, дивись. Маркуш.
О, сигарети. Сигаретки сюди. Так. Що? Давай. Давай. Так, я піду далі, ти тут собирай. В мішок, а я піду отнесу ці доски. Ці всі палки, палки. Палки віднесу. Ось до, дивись, скільки бутилок, Маркуша. Дивись, скільки бутилок. Дивися.
Пап, я сам.
Ось до ще бутилка, Маркуша. О, тут мусора нормально осталось. Я думав, нам не буде чим займатися. Нам якраз є чим позайматися. Дивись, я тобі ставлю мішок.
Пакет.
Мішок. А ти ложи. Давай. Іди туди, он до цих, туди сильно не заходь, бо там може кліщі будуть. Тут на площадці тільки. Дивись, я тобі мішок поставлю. Отут. Дивись, вон кульок. Ще треба забрати ці палки нарізані. Ось палочки заберемо. Там уже нам накидали. Нормально. Да, забираю. А цю можна теж переносити? Да? Я можу і ту перенести. Опа. Все, телефон виключаю. Дивіться, скільки нарізали. Дивіться, це ж капець. Вручну все. Людина різала, носила. Я тільки підійшов, підключився. Дивіться, з мішком йду. Ще тут глянемо. Бутилки, банки. Ось такі тяжелі. Так. Дивіться, бутилка горілки. Ой, там ще бутилок, ні хрена собі. Дивіться, скільки там цих бутилок. Це капець. Треба лізти, збирати їх. Треба лізти, збирати. Хлопці, я там збирав у себе возле вимостки, біля хати. Там теж відоси такі. Ми все время збираємо. Кінескоп викопали. Потім викопали.
Потім викопали ще кінескопа, потім викопали там далі ще викопали мусор. Потім там собрали мусор. І це, хлопці, постійно, це регулярно. Це все кожний рік. По раз в місяць кришки, банки. Оце все приніс Дніпро. Це Дніпро приносить, хлопці. Там в Києві кидають. І все сюди приходить до нас, на нижні сади. Коробочки це все рибацьке. Горілка теж. Це все рибацьке. Ой. Оце все рибацьке. Це люди купили. От де продають розові кришки. От там купили. Потім приїхали, тут їх викинули. А ті, що в Києві, вони шльопанці там на пляжі, на гідропарку загубили. Сюди хоп, притягнуло. Поняли? І все сюди до нас іде. Течія. О! Оце да, це за кустами лазиш. В чистому одежі, бачите, да? Костюм чистий, кросовки чисті. Будемо стирати. Так, шукаємо ще. Шукаємо ще. Бревна спалим, то трактор відвезе, це мусор викинеться. Короче говоря, фігарно. Виносимо, убираємо. Фух.